І так, друзі, вітаю. Знімаю одним кадром і для Ютуба, і для Тіктока. Для Тіктока це буде посередині, щоб ви розуміли. А для Ютуба це буде загальний ролик. Кому в Ютубі буде мало інформації, котру отримую тут, заходимо на Тікток, там є більше інформації. Значить, що робимо? Тестуємо прес-форму, залили її вже, зараз повинні виймати. Для цього корпусу нуклеусного, шестирамочного, чи як його назвати, також робилося і дно. Дно недавно ми випробовували, от зараз будемо перевіряти сумісність. Стосовно облоя. Друзі, ну в цій формі зовсім маленька облоя, от з цієї сторони, який є. Ну, як сказати, це, звісно, радує, але чи можливо завжди отримувати даний результат? Є деякі види форм, ну, котрі, як би ти не старався, все одно не можна добитися плотного прилягання і, можливо, десь більше. Ну, опять же, то не критично, то в мерах розумного. А от, наприклад, на такій більш малої формі, більш компактній, звісно, що цього можна добитися. По факту тут не вийшло нічого. Вот какие-то определенные сопельки, вот сопелька, вот тут сопелька. Ну, та і все. І більше тут нема нічого. А, кстати, друзі, це практично ідентичні корпуса, але відрізняються. Ну, к чому веду? Це сама перша форма, ця сьогоднішня форма. Між ними 2 роки різниці. Технологічно воно дуже схоже, але практично тут змінилася, ну, кожна деталь до якогось определенного уровня. І от, наприклад, ця вже зробила біля 2000 заливок. І бачимо, які, наприклад, ой, ми недавно тільки залили, ще не застило. Ну, бачимо, да, які тут облої. На ці не звертайте увагу, то старі наші випари, зараз ними не користуємося. Не намного більше облоя в різницях, і також ну, це демонструє то, що спустя якийсь час воно не збільшується при правильному використанні. Звісно, якщо ламати, там молотком гнути, звісно, що щось покрутити, самі зробите. Все, друзі, будемо розбирати. Де моя робота? Так, будемо розбирати. Можете засікати, скільки по часу буде, бо є любителі. А скільки то часу? За цей час там. А, і, друзі, попрошу вас цю форму, ну, ніяким чином не зравнювати з формою з фанерною. Хоч вони і в конечному ітогі роблять одно і те же, але це зовсім різні форми, і вони, ну, ніяк не можуть між собою порівнюватися.
Так що, ну що, залилося ідеально.
Угу.
Цей, кстати, корпус ділиться на всі чотири сторони.
Угу.
І має фальці на всі чотири сторони. Його можна використовувати як і корпус шестирамочника, так і нуклеусний корпус. Ну, будемо розбирати, друзі. Ой, як чудово розбирається. О, як чудово розбирається. Ой. Як на першу форму. Ой, як на першу заливку. Що, друзі, тепер наша задача.
Не обрізаєш ти то кант?
Не, не обрізаю. Там нема що обрізати.
Ну і так і треба почистити.
Ну, давай обріжемо.
А там ножик.
Де?
На інкубаторі.
Так, радить мені Машенька обрізати. Що обрізати? Друзі, оцей облой. В даному випадку нам його тут легше обрізати, ніж потім обрізати руками. Кстати, ця ще форма відрізняється не тільки невеличким різницею в розмірі, вона також відрізняється висотою фальців. Тут 10 мм, на нашому ж нуклеусі 15. А, ключик. Так, друзі, ну все, можна розбирати. Ну, все. Да, несмотря навіть на те, що якісь щелі тут залишились, і туди по-любому затекло і прилипло, відлипло дуже шикарно. Так. За рахунок, друзі, цих деталей, котрі ділять, не можна їм побовтихати. О.
То перший раз, а потім уже буде таке.
Да. Все, виняли. Бачимо, що трішки грязний.
Угу.
Ну все, шліфуємо, демонструємо, що у нас вийшло.
Угу.
Так, друзі, що виняли, пошліфували. Ну і що, от, сумісність. Все ідеально підходить, як і замовник хотів. Льотки максимально широкі. Бачимо, що він тут ділиться як і сяк. В днові предусмотрен теж потай. Ну, це дно так не ділиться. Так як це дно конкретно для шестирамочника, для таких целей, на два виліта. А в дальнейшем вони мають плани, що якщо треба буде, щоб могли його поділити і так, ну, для того треба буде інакше дно з чотирма льотками. Або, можливо, тут щось будуть просверлювати. Не знаю. Ми договарювались так, так і зробили. Отак, друзі, виглядає.
Гарно, симпатично.
Угу.
То, що хотів замовити. То, що обговорювали. Все, друзі, отака от форма. Бачимо, що от зараз вона розобрана. Залишки облоя щищаємо, ті, що позалізали, кудись обдуваємо, закриваємо і можна повторно заливати. Ну, ми цього робити не будемо, так як в нас нема на це потреби. Все, друзі, на цьому завершимо.